Моє село знаходиться на березі найбільшого прісноводного озера в Україні. Хтось знає з вас, якого? Перше, коли я чую, що хтось знає, яке озеро у нас найбільше в Україні. Але повірте, я тисячу разів перевіряла це в Києві, коли приїхала навчатися. І мене так дивувало, що ніхто не знає про мій рідний край, а він же ж такий унікальний. І тільки коли я виїхала звідти, я зрозуміла, наскільки він унікальний. Я говорила з мамою по телефону болгарською мовою, і всі мої однокурсники, вони питали мене, а коли ти переїхала до України? А твої батьки переїхали? Я кажу, я народилась тут. А, твої батьки переїхали, значить? І мені кожному приходилося пояснювати, що мої предки переїхали більше 200 років тому назад, тікаючи від турецького іга, багато балканських народів заселили ці землі, які називають Бесарабією.